Гей, друзі, привіт! Вітаю вас на новому відео! Сьогодні ми подивимось фантастичний бій на танку МБТ. Це американський середній танк з механізмом дозарядки, таким самим як в Progetto 46. Але тут альфи побільше. Альфа в цього танку складає 360 одиниць. Це фантастика. Нашому герою неодноразово в цьому бою буде допомагати цей фантастичний барабан, тому що якби в цього танка його не було, наш герой не зміг би зробити те, що він зробить в цьому бою. Оце то сказав, сам фейспалмлю. Отже, де почнуться його пригоди? Він відправляється на середину мапи, де буде зустрічати всіх проїжджаючі стежки та важкі танки супротивника, що їдуть зустрічатися з нашими важкими танками. Так, тут у нас ІС третій заблукав. Хоче здійснити маленьку дуель з нашим МБТ. В МБТ дуже-дуже-дуже броньований лоб башні, там 250 мм броні. Тому на цьому танку потрібно грати однозначно від башти, шукати якісь схили, якісь пагорби і потихеньку визирати та шукати слабкі місця супротивників. Так, ось перший постріл віз третього, наш герой його вже прощупав, зрозумів, що можна пробити щучий ніс. Так як він знаходиться вище за ІС третього, кути нахилу там змінюються і броні стає набагато менше, чим заявлено. Так, ну що буде робити наш герой? Він чекає Іса третього, Іс третій помиляється, кудись вирішив перекатити на нову позицію. І це коштувало йому ще 360 хп. Так, ну що ж, наш герой здійснив поки два постріли, ставить на каточок кваса. Квас хоче відкотити взад, у нього не виходить, знову каточок і що реалізує повністю свій барабан по цій машині. А зараз ти бачиш проблеми італійської дозарядки. Якщо ти вистрілюєш всі три снаряди, перезарядка першого буде надзвичайно довга. Ось, ми один перезарядили, пішов другий, і потрібно, певно, дочекатися, друже, щоб в тебе було хоча б їх два. Так, він це і робить, він чекає, щоб було два снаряди, щоб покінчити з Ісом третім. І тут не пробиття, дуже шкода. Ну що, ти зможеш його добити? Ні. Арта трішки нам допомагає. Добре, що ворожа арта сюди не фокусить по нам. Але що вона буде витворяти в кінці цього бою, ти собі навіть не уявляєш. І як нашому герою буде щастити.
Ну що ж, зі СОМ третім покінчено. Так, що ми бачимо по міні-карті? Наші важкі танки не доїхали до переходу. Вони стоять трішки далі, не хочуть їхати в гірську щілину та зустрічатися там з ворогами. Дуже дивна ситуація, я типу такого раніше не зустрічав. Зазвичай там всі починають лупашитися і чекати, коли хтось переможе. Наш герой тут зараз пробує засвітити хоча б когось на пагорбі на центрі мапи, нікого не видно. Ну що ж, бачиш, на цьому танку потрібно грати від башти, якщо ти хочеш показувати класні результати. А ось і анімація нової гуслі, як вона епічно спала. Шкода тільки, що ремонтується вона теж автоматично і ніхто не вибігає і не робить якісь механічні дії. Так, ну що, давай будемо перевіряти, чи є хтось на пагорбі. Так, тут у нас стоїть сушка. Давай цього радянського танка знищуй, вони нам не до вподоби. Я тобі нагадую, що цей бій проходить на європейському сервері. Я на своєму каналі буду показувати бої тільки звідти. Друже, не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу рідну землю від російської погані. Так, тут у нас ззаду ж ПТК ТВП. Хотів всадити нам і всадив. Але ж машина то в нього не броньована, навіщо він це зробив, я не знаю. Він, напевно, не підозрював про те, що наш танк являється барабанним. Тому що, ну, насправді цю машину я не так-то часто зустрічаю зараз в рандомі. Його, пам'ятаю, продавали на аукціоні, можна було там його придбати, хто встиг, той отримав. І тепер він є в деякої певної невеликої кількості осіб. Так, ну що ж, наш герой вирішив відправитися назад, тому що видно, як верхній фланг вже прорвали ворожі танки. Там 4 танки відправляються на нашу базу. Наш герой якраз таки це помітив і вирушає на деф бази. І що ж буде далі? А далі буде просто фантастика. Такий бій грають один раз на мільйон, як мені здається. Ну, я ще такий свій бій не зіграв, скажу тобі чесно. Якщо він буде, я обов'язково повідомлю, і я надіюсь, ти за мене порадієш. Так, ну що ж, тут на допомогу наш герой покликав малесеньку ЛТшку 1375, теж барабанний француз, який буде старатися намагатися нам допомогти. Так, ну ось, ті танки, які їхали нам на базу, вирішили все-таки зачистити для початку центр мапи.
І в них це прекрасно виходить. Наш нижній фланг нарешті прорвав щілину. Дивись, ми тут не пробили легкий танк, ВКшку 6 рівня. Він, напевно, дуже швидко їхав, і через його швидкість снаряд зрикошетив. Так, що тут? Є 25, невидимка. Ну, наш герой пробує вицілити зараз будь-кого, будь-що, що йому попадеться. От реально, він дуже буде дякувати італійській дозарядці в кінці цього бою. Так, ВКшечка хоче його просвітити, і вона все-таки не виїжджає. Ну що ж, наш герой вирішує відправитися на доганялки. Він доганяє Е25 та дає йому одну тичку ззаду. Так, дійсно, потрібно їх забирати, хоча б трішки їм ХП. Ось тут наш герой діє правильно, він хотів завдати якоїсь шкоди суперникам, не виїжджаючи на них, тому що він уже отримав одну тичку. Так, ну що ж тут, нова італійська ПТ, Басотто. Як тобі подобаються назви нових італійських ПТ? Мені поки все, що з них подобається, це їхні назви, але я ще їх не викачував, тому багато розповісти не можу. Можливо, вони дійсно класні. А ну, Басотто нам ще теж попортить нерви в цьому бою. Так, ну ось і все. Наш герой бачить, що немає більше чого робити на центрі мапи. Потрібно їхати на деф бази. Так, ну і що ж, зараз у нас починається найепічніша частина цього бою. Залишаються два наших танки, один союзник нашого героя на ЛТшці. І скільки? 8 ворожих машин. 8 ворожих машин проти нас. Ти уявляєш собі, двоє проти 8. Чи зможуть вони втримати нашу базу? Так, ну що тут, показується одна ЛТшка, він нас не бачить, напевно, не поставив собі оптику, командирку. Дивись, який сліпенький їде, тільки засвітилися і відразу знищили. Так, ну що ж, мінус одна ЛТшка, на одного суперника стало менше, вже буде легше грати. Так, вони, напевно, всі будуть їхати з центру мапи, так і є. От чому наш AMX вчинив те, що вчинив, мені сказати дуже складно, але це його вибір, він вирішив попрощатися з нами в цьому бою. А він міг би тут десь стояти теж в кущах, світити нам просто до кінця, до перемоги. Можливо б це сталося б набагато швидше. Так, ну що, ще один постріл. Тут у нас шості рівні. Шості рівні лузуються дуже добре. Так, ну і ось ця ВКшечка, в яку ми не пробили на початку бою. Вона приїхала нам помститися. Є 25-й, перекатується. От, а мені дуже цікаво, чому він засвітився. Типу, він їхав достатньо далеко від нас, але в нього, мабуть, великі проблеми з маскуванням. Тому що огляд в нашого танку дуже навіть стандартний, 380 метрів.
Так, ну що ж, тут попробують нас зараз контролити. Два ворожі танки, скеля і ми. І арта. Не забувай про арту, я тобі про неї розповідав на самому початку, що вона ще потріпає нерви нашому герою. Ну і от що робити в такій ситуації? Ти стоїш за каменем, а біля камена з іншої сторони стоять два ворожі танки. Ще я впевнений, що десь ПТХ є, тому що в ворожої команди їх аж дві. Як ти бачиш, там ще є Су-152 та Босотто. І арта, яка може нам закинути. А ось і Босотто з'явився, прога нас не пробила, а Босотто стріляє по нам фугасами. А він зрозумів, що нас не проб'є, і випробовує все, що може. Так, але цікаво, чому він не світиться? Напевно, він стоїть на не... Ага, ось і засвітився, все, немає Босотто. Хотів його похвалити за те, що він стоїть на необхідній відстані від куща, щоб не засвітитися. Але в нього цього не вийшло. Так, ну що ж, продовжується наша боротьба. Арта кинула нам на 205 шкоди. Це дуже прикро. У нас залишається 315 хп. У ворогів на всю команду 1175. Ах, який промах! Ось тут реально дуже не пощастило. Напевно, руки все-таки трішки трусяться в нашого героя на самому кінці цієї катки. Тому що він вже видав фантастичний результат, і зараз він хоче дотягнути його до фіналу. І тому я впевнений, що... О, і припустився помилки ВК. Наш герой все-таки дочекався, і знову прикра помилка, знову мимо. Як добре, що наш барабан на 3 снаряди. Як ти бачиш, це дуже йому допомагає знищувати підряд і той самий Е25, і ту саму ЛТшку, яка їхала нас просвічувати на самому початку цієї фінальної заруби. Так, ну що, тут всім залишилося всадити по тичці. Перша ВКшка, до побачення, фантастичний постріл. І Проджетто знову нас не пробиває і відправляється в ангар. Хумель кинув нам на 126 шкоди. Як же ж пощастило, він нам кидав в цьому бою і набагато більше. Він міг би нас забрати, я думаю, якби пробив би своїм фугасом. Ну що ж, залишились ми одні проти двох ворожих танків. Ну, я думаю, що в цьому бою вже все ясно. Друже, тобі подобаються такі записи? Чи подобаються такі бої тобі на Колобанова, на фантастичні результати шкоди? Як бачиш, наш герой зараз набив вже 6561 одиницю шкоди і танканув 1520 одиниць на СТ танку.
Типу, добре, що в нього така броньована башня, дуже пощастило. Залишилося всього-навсього два снаряди і три фугаси. Так, два підкалібера і три фугасних снаряди. Ну що ж, засвітилася сушка, і сушка відправляється з першого ж пострілу в ангар. Так, ну що, наш герой вирішив зарядити на фінального хумеля, який портив йому настрій. Половину цієї катки фугасний снаряд, щоб забрати його до кінця. Так, ну і що? І все, закінчили. Це перемога. Друже, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Слава Україні!